Вітаємо на каналі Майбутнє. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Гай.
Вітаю всіх глядачів каналу Майбутнє. Сьогодні подивимось актуальні питання, прогнози по обстрілах. Максимально постараємося, будемо намагатися продуктивно провести цей час разом.
Трамп сказав, що Путін його підвів. Чи дійсно він так думає?
Ні. У Трампа зовсім інші е, зараз думки по карті. По карті правосуддя я бачу, що він хоче відновлення справедливості, тому що е, він навіть вважає Путіна не те, що він його підвів, він його вважає як зрадником, тому що е, Трамп хотів досягнути певних цілей, показавши світу свою важливість і е, такий образ найважливішої чи на, не найважливішої персони закарбувати у головах світу, е, людей світу. Але до Путіна він зараз по королю мечів, я бачу, налаштований вороже і хоче відновити справедливість через силу, показавши свою силу. Зараз я бачу, що він планує і думає, як це можна зробити, але і як скинути Путіна, як звалити Путіна і його владу, тому що для нього це навіть зрада, а не просто те, що Путін його підвів.
Чи почне Трамп реально діяти у вересні-жовтні?
Я не скажу, що це буде пряма дія. Це буде залучення інших. І швидше всього це буде пов'язано саме з Україною. Тобто нам це на користь, адже ми бачимо тут саме от дієву підтримку України, надання от якби влади, повноважень Україні знищити Путіна раз і назавжди.
Трамп заявив, що буде продавати НАТО багато зброї для України. Чи буде в Україні багато зброї?
Однозначно так, по карті зірка. А, також я бачу, що багато зброї в Україну буде заходити якби таємно, тобто не відкрито. Інформація про це не розповсюджуватиметься. І дивіться, що я бачу по колісниці, що це вже буде найближчим часом. Тобто чекати місяцями нам точно не доведеться.
Трамп заявив, що обвал цін на нафту змусить Путіна припинити війну. Чи дійсно це так?
Дивіться, ціна на нафту дійсно впаде, але що я бачу, Путіна це не зупинить, не зупинить його дії, і на нього це абсолютно не впливає. Тобто він націлений іти до кінця, і тут, щоб здолати його, потрібні зовсім інші методи, і вони більш агресивні, ніж просто падіння ціни на нафти.
Чи стане це катастрофою для Росії?
Дивіться, справді, економічною катастрофою це для Росії стане, але, дивіться, тут по двійці пентаклів, це найменша така грошова карта, тобто дійсно це обвалить економіку Росії максимально. Але давайте не будемо забувати, що рашисти можуть жити і в розвалених хатах, рашисти можуть жити і без якихось ем, удобств, як буде.
Зручностей.
Росіяни можуть жити без будь-яких зручностей. Їм головне, щоб була бутилочка бояришника, і не головне, щоб в холодильнику, яких у них точно може не бути. Тому так, обвал буде, але чи спиниться рашистів? Знову ж таки ні.
Р Ф побудувала новий майданчик для запуску шахедів у Брянській області за тридцять п'ять кілометрів від кордону з Україною. Чи буде цей майданчик працювати?
Однозначно так. І вже найближчим часом. Але в мене є гарні новини. Недовго проіснує цей майданчик. Ми не дозволимо йому функціонувати такий тривалий період часу, хоча небезпека від нього найближчим часом все ж таки є.
Чи буде ворог ще збільшувати кількість шахедів в одному обстрілі?
Важко говорити про місяці, адже бачимо, що зараз події розвиваються дуже швидко, тому дуже важко спрогнозувати на місяці. Те, що зараз ще наступний тиждень буде небезпечний по шахедах, по їх кількості, збільшення їх кількості, це однозначно так. На жаль, я бачу багато жертв і смертей від цих атак шахедами, але протриває це все ж таки недовго. Кажу, що події зараз будуть розвиватися так, що не дозволять все ж таки затягнути цей період обстрілів великою кількістю шахедів. До нас під, зараз <clears throat> наближаються енергії сонячного затемнення, які у нас співпадають саме із днем осіннього е, сонцестояння. Дуже такий кармічний період і е, такий період, під час якого можна покращити свою карму, покращити своє фінансове становище. І я б рекомендувала все ж таки робити через наші е, Наше трипільське коріння, Велику матір. Велика матір, що вона дає? Вона дає достаток, вона дає благополуччя, вона дає здоров'я і захист. Тому не упустіть, будь ласка, цей день двадцять першого вересня для того, щоб хоча б самостійно провести якусь молитву, звернутися до Великої Матері, поєднатися із матір'ю землею для того, щоб забезпечити собі життя у достатку, у гармонії, в захисті для себе і всієї своєї родини. Я ж підготувала вам захисні амулети. Це не просто захисні амулети і поєднання з Великою Матір'ю, адже отримуючи цей амулет, ми також з вами спільно проведемо онлайн-ритуал по його підключенню саме до вашої енергії, тобто підключимо енергії Великої Матері до вашого благополуччя і саме вашого гармонійного життя. Часу лишилося дуже мало, тож не зволікайте. Кількість місць і кількість амулетів обмежена, тому що, я кажу, це буде великий онлайн-ритуал, де ми всі зберемося, а до цього часу на руках у вас вже має бути амулет Великої Матері, який я підготувала для вас. Тож не упустіть свій шанс покращити максимально своє життя і своєї родини. Нагадую, тут навіть не про духовність, тут про земні блага, тут про благополуччя саме фінансове.
Чи використають період затемнення для руйнівних ударів по Україні?
Використають. Я бачу до затемнення удар. Цей удар рашисти мали здійснити ще на минулому тижні. І, звичайно, слава силам, вони його не здійснили, але вони його і не відмінили. Вони просто його перенесли. Причому це буде удар до затемнення і удар після затемнення. Часовий проміжок між ними буде два-три дні. Тож, як бачимо, один удар може припасти саме на вихідні. Мені, на жаль, випадає це на суботу все ж таки. І два-три дні, тобто будній день на наступному тижні, орієнтовно вівторок, середа. Тож, треба бути максимально обережними в цей період часу, адже рашисти будуть бити по всій Україні. Під, ем, в, особли... в найбільшій небезпеці зараз є все ж таки столиця нашої України.
Постійні удари по Укрзалізниці та логістичним складам. Чи продовжать росіяни гатити по об'єктах інфраструктури?
Найближчий тиждень ще однозначно продовжать. Я ще бачила удар по залізниці там в час, коли у, там будуть знаходитися люди, тому що йде карта жертв. Також вони продовжать бити, потужно бити наступні шість днів по е, іншій інфраструктурі, по інших логістичних розв'язках. На жаль, ще раз повторюся, бачу жертви. Але хочу сказати, що на е, доставку допомоги Україні це не вплине. Тобто будемо справлятися уже за ці два тижні, поки рашисти почали так бити, е, ми навчилися шукати виходи, навчилися максимально швидко відновлюватися, тому досягти своїх цілей рашистам все ж таки не вдасться.
Для яких міст ви відчуваєте найбільшу загрозу?
Одеса, Полтава, Житомир, Рівне, Луцьк, Запоріжжя, Дніпро. Це міста, які будуть в найбільшій небезпеці під час цих двох масованих обстрілів, які планує ворог найближчими днями.
Чи будуть ще обстріли енергетики та відключення світла?
Ну, дивіться, по королеві мечів я бачу, що так, але це буде точково, швидко будемо відновлюватися, будуть певні руйнування, але загрози блекауту я не бачу.
Зеленський заявив, Росія готує на осінь ще дві наступальні операції. Які області під загрозою?
Дійсно, це так. Хто мене слухав, хто мене дивився, не дивлячись на те, що дуже багато експертів лякали тим, що почнеться великий наступ і можемо не втримати ворога. Я бачила небезпеку, але не бачила загрози великої там окупації певних територій, не бачила загрози такої, якої, на, якою нас все ж таки залякував ворог. І так само і зараз я бачу дуже велику небезпеку. Дійсно, ворог планує ці е, два наступи, але в повній мірі реалізувати свій намір ворогу також не вдасться. Також, що я бачу, все ж таки найбільша небезпека зараз є на Донеччині. На Донеччині не подобається мені там зараз ситуація. Будемо втримувати ворога, але не дивлячись на те, що будемо втримувати ворога, все ж таки будуть дуже великі обстріли на Донеччині. Будуть просто гатити там і бомбами, і чим тільки можна. Тому зараз от напрямок Донецький мені не подобається. Але ще раз повторюся, я не бачу окупації ні Слов'янська, ні Константинівки, ні Краматорська.
Росіяни зайшли в Куп'янськ. Чи дійсно місто Куп'янськ можуть окупувати?
Так, дійсно я бачу захід рашистів в Куп'янськ. Бачу, ситуація там складна, дуже багато жертв.
Але я не бачу окупації цього міста. Зараз буду, бачу, що буде як битва за місто, і все ж таки вдасться найближчих півтора, за найближчий тиждень-півтора очистити місто від рашистів. Так, бачу небезпеку там по, ще раз кажу, боротьбі за місто, але окупації Куп'янська я не бачу.
Синельниківський район Дніпропетровщини. Чи можлива окупація району?
Ні. Окупації цього району я не бачу. Тут я взагалі бачу позитивний прогноз, що максимально вдасться по карті, дивіться, рівновага і Верховна Жриця, максимально стабілізувати ситуацію на цьому напрямку. Хоча можуть бути якісь провокації по дьяволу.
Президент регулярно їздить на фронт до хлопців, але все одно кажуть, що його дезінформують з приводу реальної ситуації на фронті. Чи дійсно Зеленський багато чого не знає?
Так, дивіться, зразу випала карта місяця, що каже, що багато, велику кількість інформації справді приховують. Я зараз скажу таку, те, що я бачу по картах, і я навіть скажу причину, чому приховую. Дивіться, тут іде втрата фінансів по шестірці пентаклів. Тобто це означає, що <clears throat> тобто надано ресурс, щоб стабілізувати ситуацію, а цей ресурс розкрадається. І саме тому і не на таких от там нижчих, не серед нижчих, знаєте, якби прошарків, а от саме на, на, на вищих рівнях. І тому, щоб не показати, тому що, звичайно ж, він запитає, чому так, адже надано ресурс. І саме тому, щоб не викрити оці розкрадання, надходження ресурсів, скажімо так, в чиїсь кишені, саме тому від президента багато інформації, реальність ситуації дійсно приховують.
Чому Безугла постійно пише провокативні пости? Вона переживає за долю України.
Вона не хоче, щоб Україна існувала самостійно, як незалежна держава. Скажу одразу. Її провокативні пости, її інформація провокативна, яку вона викладає, багато є в чому ілюзією, але тут по страшному суду я ще бачу, що вона спеціально, по типу, як нагнітає, для того, щоб збентежити, обурити народ, викликати хвилю такого, знаєте, протесту серед людей, як то кажуть, вдарити в саме серце.
Тобто тут по дьяволу провокації, провокації, провокації. Тобто маленький, знаєте, от якийсь такий певний факт вона може, знаєте, накрутити так, що зробити з цього просто катастрофу. І я не бачу, чесно кажучи, її істинної любові до України.
Чи буде Безугла і далі у політиці?
Мені зараз іде, що а, до кінця року викриють багато фактів про Мар'яну Безуглу. І ці факти покажуть її істинне обличчя. Це теж викличе хвилю протесту серед людей. І це непогано. І я бачу, що в політиці вона залишатиметься не так уже й довго. Тобто її великого майбутнього в політиці я не бачу.
К Н Д Р представила нові ударні Б П Л А серії «Кумсон». Вони розміром з пасажирський літак. Чи будуть ці Б П Л А в Росії?
Вони обіцяють Рашці надати їх. Але тут йде по розбитому серцю. Для вони розуміють, що для них є якийсь ризик, якщо е, Рашка володітиме цими безпілотниками. І тому я бачу все ж таки, дивіться, по трійці пентаклів, по двійці пентаклів, що Рашка їх точно не отримає.
Заступник голови Ц В К заявив, що у дві тисячі двадцять шостому виборів не буде. Для чого ці заяви саме зараз?
А вони можуть бути навіть раніше. Вибори ще можуть відбутися до кінця цього року. Тому він якось міг забігати трохи наперед, знаючи цю інформацію. Нічого такого мега-провокативного в цій інформації я не бачу.
Дані про громадян збиратимуть до єдиної системи соціальної сфери. Чи будуть українців ще більше контролювати?
Дивіться, по королеві чаш і е, тузу чаш я бачу, що це дійсно так і буде, але тут не потрібно боятися, тому що я не бачу, що, наприклад, будуть там, дивіться, тут по дев'ятці пентаклів, четвірці пентаклів, що це буде якось впливати на матеріальний стан українців, по типу, як там не з'явився, так, і там можуть щось конфіскувати. Такого розвитку подій я не бачу, але контроль дійсно буде, тому що знаємо, що зараз через ситуацію, через примусову мобілізацію і через свавілля Т Ц К все ж таки у людей є страх там ставати на облік. Тому вирішили це зробити так, адже розуміємо, що живемо в умовах війни, і навіть після нашої перемоги ворог навряд заспокоїться. Тому це просто, знаєте, така такий контроль, який просто повинен бути для того, щоб вести от дійсно вірний облік.
Т Ц К почали ходити з боді-камерами. Чи зменшить це кількість порушень?
Однозначно так. Це дуже гарне впровадження, адже знаємо, що е, деякі представники Т Ц К просто е, роблять такі дії, що це просто не піддається якомусь логічному поясненню. Але я бачу, що зараз ситуація покращиться, таких провокативних ситуацій, скандальних ситуацій стане значно менше і вдасться е, таким способом все ж таки справді запобігти свавіллю деяких представників Т Ц К.
Чи буде зменшуватися примусова мобілізація?
Однозначно так. Дивіться, але тут по королю Пентаклів, що я бачу, не лише можливе зменшення мобілізації, хвилі мобілізації. <coughs> Тут я бачу як реформу закону, як перехід більше не на примусову мобілізацію, а на, на мобілізацію за власним бажанням, тобто по контракту. І це таку вірогідність такого, такої розвитку подій я бачу уже до кінця року. Тут розклад закривається картою Сонця, що не може не тішити.
Чи є загрози повторного обстрілу Польщі? Чи є загроза для Литви та Латвії?
Польща, дивіться, те, що можуть залітати туди безпілотники протягом тижня, і я це ще бачу, це однозначно так, обстрілів не бачу. Для країн Балтії ем, теж не бачу я обстрілів.
До Києва приїздила делегація Міноборони та Збройних сил Польщі. Які реальні цілі та наслідки цього візиту?
Однозначно вони хотіли співпраці по карті «Справедливість», хотіли перейняти наш досвід а, по королю Пентаклів, але що я бачу ще? Вони хотіли і вивідати у нас, навчитися у нас, щоб а, вміти захищати і себе. Тобто, щоб ми поділилися своїм військовим досвідом. Тобто, оці причини а, приїзду цієї делегації були не зовсім такі, як були оголошені офіційно. Тобто, по дьяволу тут я бачу якийсь певний подвох, вони, в них насправді були інші причини приїзду, яких вони по десятці жезлів точно не досягли.
І я бачу, що найближчим часом може бути ще їх повторний приїзд, адже ще раз наголошу на тому, що своїх цілей вони не досягли, те, за чим приїжджали насправді.
Чи будемо ми ділитися своїм досвідом в обмін на великі постачання зброї?
Однозначно так. Однозначно навчань буде багато і на самій території українській. Тобто я бачу дійсно, що ми поділимося своїм досвідом і справді будемо отримувати за це дуже великий ресурс. Давайте будемо дійсно не забувати, що більше як за три роки війни українці як ніхто навчилися протистояти ворогу і не просто через якісь там, знаєте, бойові навчання, а на е, страшному полі бою, тобто не маючи прав на помилку. Тому дійсно наш досвід, він неоціненний, і я бачу, що ми дійсно будемо ділитися ним із країнами-партнерами. І це буде дуже цінний обмін досвідом, і ще раз повторюся, за який ми отримуватимемо неабиякий ресурс і матеріальну підтримку.
Король Чарльз під час зустрічі з Трампом обговорював Україну. Чи домовилися про щось важливе для України?
Дійсно, основним лейтмотивом цієї зустрічі справді було обговорення ситуації в Україні, можливість партнерства, можливість допомоги, підтримки і союзу. Я ще раніше говорила, ще на початку весни, що бачу великий союз між країнами Британії, України і С Ш А. І зараз бачу, що на цій зустрічі початок цього союзу дійсно, в початок цього союзу дійсно закладено фундамент, дуже такий потужний фундамент. Що я бачу, дійсно, що вони обговорили, це уже швидка підтримка України в боротьбі з ворогом, адже розуміємо, зараз весь світ розуміє, що це не лише ворог України, а й ворог, ракова пухлина усього світу. І зараз по колісниці я бачу, що дійсно це не лише розмови, а найближчим часом е- Україна буде підтримана цими двома країнами, причому, скажу, уже в жовтні місяці, тобто дуже швидко. І ще раз повторюсь, дійсно на цій зустрічі був закладений фундамент цього такого могутнього союзу Британія, С Ш А та Україна.
Чи розуміють світові лідери, коли закінчиться війна в Україні?
Точно ні. Приблизно так, але точно і яка подія має завершити саме війну нашою перемогою, це точно не передбачено. Адже, ще раз повторюся, те, що я кажу уже не один місяць. Війна закінчиться перемогою України неочікувано для всіх. Тобто не відповідно будь-яким нормам, не через якісь угоди, не через мирні договори, не через поразку якоїсь з країн. Тобто це буде подія, яку не очікує ніхто в світі. Тож передбачити її неможливо ні мені, ні будь-кому з лідерів. Так як експерт, езотерик, можу сказати, що ще раз, не передбачувано, адже події закрутяться так, що відвернути це, що має трапитися і закінчити війну, неможливо. Ще раз повторюся, я не бачу війни до тридцятого року, я не бачу продовження її роками. Я бачу її різке, неочікуване закінчення. Воно мало бути ще до кінця весни, відтягнулося, тому що багато було важелів впливу, багато світових лідерів відтягували її закінчення е, такими, знаєте, шляхами за нормами якимись, е, тому що їм було це невигідно. Але, ще раз повторюся, зараз події закрутяться так, що ніхто зупинити нашу перемогу уже не зможе. Побачимось, бережіть себе.